Слава Україні! Вітаю вас, друзі, з сьогоднішнім Днем Збройних сил України і з улюбленим святом дуже багатьох українців, особливо наших дітей, Днем Святого Миколая. Власне, на цьому те, що можна вітати, закінчується. Новини припаскудні, новини, які ми маємо з Вашингтону, то як підігрує руйнівним процесам проти України саме українська влада, ну, грають дуже чітко по сценарію, щоби все було якнайгірше. Найстрашніше навіть не це. Найстрашніше те, що, ну, це відмовляється всі бачити. Ніхто не хоче говорити неприємних речей, ніхто не хоче втрачати глядачів, ніхто не хоче, як Чорновіл, відбуватися там вузеньким колом е, постійних глядачів, там в десяток тисяч максимум. Всім хочеться мати мільйони, а мільйони хочуть чути приємні, хороші, життєрадісні, життєстверджуючі новини. А потім, коли приходить реальна біда, ну що ж, завжди можна знайти, хто винен. Американці, звичайно, Порошенко, хто завгодно. Ну, це таке, це окрема історія. Про це, можливо, в вечірньому випуску щось трошки скажу. Можливо, зараз в відповідях дещо проскочить. А тим часом я радий запросити вас до сто дев'яносто сьомого вже випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Отже, давайте без передмов відразу перше питання. Найщиріші вітання, пане Тарасе. Питання таке. Чи розуміє зе виборець взагалі, що сьогодні мова вже йде про виживання країни і нації? Мені здається, що нема такого розуміння, ота какая разніца нікуди не поділася і нічого не зрозуміла в силу своєї нездатності щось розуміти і небажання щось розуміти взагалі. Героям слава! Та, героям слава. Дуже страшно і може бути те, що дуже багато з тих героїв можуть виявитися, що вони полягли намарно, коли не буде того результату і не буде перемоги. Менше з тим. Про це виборців, знаєте, багато хто розуміє, і в той момент вони перестають бути за виборцями. Я для себе, ну, я не можу, звичайно, пробачити дуркування дев'ятнадцятого року, воно пролите страшною кров'ю. Але я для себе десь ставлю якусь пенальну межу. Люди зуміли одуматися, люди зуміли почати мислити на початок двадцять другого року. Оці всі заклинання Зеленського про шашлички, все, вони ж не сприймалися людьми. Люди ж, ми бачили це по соціологіях, в три рази обвал падіння в Зеленського, десь там, по-моєму, шість чи вісім разів падіння в його слуг. Зростання, повільне, але зростання і, безумовно, перше місце е, у Європейської солідарності і зростання фактично зрівнялися Порошенко з Зеленським. Ще півроку. І для людей прийшло би осмислення. От тільки вся проблема в тому, Що є ті, хто думають і розуміють відразу, а є ті, кому треба три роки. Потім, ну, потім втрутився Путін, коли рейтинги Зеленського йшли в піке, Путін, ну, фактично він рятував Зеленського. Він знищив Україну, наполовину знищив, він приніс страшні нещастя, неймовірні жертви. Але влада Зеленського закріпилася. Дальше пішли вгору, пішли вгору рейтинги, пішла довіра. Зараз подають якийсь там рейтинг від групи рейтинг, отака тавтологія. Ну, не знаю, я, може, ввечері про це трошки поговорю, тому що це виглядає дуже непристойно і недобропорядно. Але ми вертаємося до виборців Зеленського. Я розцінюю їх в цю категорію, тому що для мене це абсолютно негативна категорія. Не тих, хто колись проголосували, а тих, хто готові проголосувати зараз. І я коли дивлюся навколо себе, ну, в мене таке відчуття, що війни не було, що сотні тисяч загиблих, мільйони зламаних душ і доль не було. Тому що насправді все тягнеться так, ніби все в порядку. Ніхто не хоче нічого думати. Ну, перше, здатність думати самостійно – це є, ну, мабуть, не всі готові до цього, це є достатньо рідкісна категорія. Ну, в будь-якій країні, якщо є чверть населення, які здатні думати самостійно, це є дуже-дуже добре. Ну, три чверті, звичайно, пливуть за течією, і це не, не тільки доля України. Франція, Голландія, запустити рекламну відповідну інформаційну кампанію. Ну, от перед, на початку Другої світової війни у Франції спрацювало. Е, капітулянський настрій і все інше. Всі лягли під новий режим. Та ж сама, ті ж самі Нідерланди. Що, важко було організувати російську провокацію з блокуванням угоди про асоціацію і з тим референдумом? Так само була частина, яка думала, і була частина, яка думати не захотіла. Це не наша <clears throat> проблема, бездумна частина населення. Але вони доходять до висновків все одно певних, коли є поліваріантність інформації. В Зеленського дуже добре розуміють, вони творці тупих серіалів. Серіал – це довго. Це треба зберігати на тупості людей, які не є тупими, людей, які є адекватними, які живуть нормальним життям, які мають непогану освіту, тримати в полоні найтупішого е, інформаційного бруду. Ну, інформаційного, телевізійного бруду. Що для цього треба? Для цього треба певні технології відпрацьовувати. Вони їх відпрацьовують. І тому ця влада після вторгнення почала робити все можливе і неможливе для того, щоб їхні виборці, питомі їхні виборці, які не хочуть думати самостійно, не змогли отримати жодної адекватної іншої пояснення, іншої інформації. Отому були три канали загнані в мильну бульбашку. Ні, їх не заборонили, але вони віщають в своєму середовищі. Ми їх дивимося, ну, хтось дивиться, хтось ні.
Блогери, ті, які ще щось говорять, залишаються тут. Але є ж завжди спокуса вийти на ширше коло. А там є пропозиції. Говоріть те, що треба. І я дивлюся, як особливо за останні півроку, ну просто шалено зростає кількість тих, які не все так однозначно, а президент у нас вообще-то прав, а воно все неплохо, ну, ну, ну виноват все равно Порошенко і американці. Оце, це стало просто дикою масовістю. І тому, на мій погляд, знаєте, я навіть не хочу судити тих людей, які не думають. Це безнадійно. Оті, які думають і умисно брешуть для того, щоб бездумних повернути в оце стіло, от вони творять неймовірний злочин. А зараз у нас дійсно, ну, ви правильно на початку кажете, що питання йде взагалі, чи буде існувати Україна. А скажіть, хтось крім мене, серед тих, хто трошки публічніше може розпускати інформацію, розводити, е, хтось сказав ті слова, що, можливо, Україні залишилося два-три роки існування держави, і не зовнішній ворог її захопить. Ні, потім в кінці в кінці все одно буде ще й зовнішній ворог, а Україна буде знищена з середини. І що зараз цей процес іде просто мегатемпами. Знищується економіка, знищується торгівельний баланс, знищується все. Зараз добивають все те, що було сильнішого, патріотичнішого в Збройних силах України, ліквідується. Ну, слухайте, це цілеспрямований процес, знищується підтримка нас з Заходу, і це дуже помітно. Ну от, всі решта кажуть, все в порядку, все нормально. Україна нормально, це назавжди, це навічно. Знаєте, я колись перечитував певні статті з вісімнадцятого року минулого століття в тодішній пресі. Там ті були ті самі заклинання. Україна вже назавжди. Віковічна мрія українського народу здійснилася, Україна утвердиться і вже ніколи не буде повалена. Рік і не стало України. Тому насправді, мені здається, що ті, як ви кажете, зе-виборці, вони цього не розуміють. Ну, скажімо так, давайте не будемо прив'язувати до вибору. Люди, які не хочуть самостійно думати, вони не зрозуміють цього. Вони все одно, вони потім знайдуть інших винуватих, тільки не себе. А те, що вони і ті, хто їм вкладає це в голови, особливо ті, які зараз перебігли під владу, що вони роблять страшний гріх і вони нищать Україну, ну, знаєте, про це якось і не буде згадуватися. Ну, хіба через знову через сто років. От через сто років в новій відновленій українській державі, так як ми зараз розбираємо помилки тої української революції з тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого року, так само буде хтось розбирати і будуть з'ясовувати, а чому отакий блогер переконував людей, хоча він добре знав, що це він бреше, а чому той, а чому той орат раптом поплив туди, от таке буде. Добре, закінчую з цим, трошки мене понесло в сумні нотки, але веселого все одно нічого нема. Два запитання підряд, відразу даю їх разом від постійної глядачки пані Вікторії.
Доброго ранку, пане Тарасе. Знову в товаристві, в якому прагнуть правди. Дякую за таку оцінку. Я хочу запитати стосовно невипущення Порошенка за кордон. Чи може, щоб не було зриву зустрічі, Порошенку включатися і доповідати хоча б онлайн? Дякую. І відразу після того дам не без розриву наступне питання від неї ж. Значить, перше, чи може? Переважній в більшості випадків не може. Є випадки, от коли не допустили умисно на з'їзд консервативної партії Британії, ну, Порошенко був в іншій поїздці, він туди доїхав і там перекрив трохи, а паралельно Ірині Геращенко дали можливість виступити через відеоконференцію. Але це дає зовсім інший ефект, зокрема для України, негативного сприйняття, тому що всі розуміють, чому так сталося. Це ж не люди відмовилися, а є формати, де це не передбачено від слова взагалі. Ну, от є формат, ви бачили, наприклад, той же самий Ялтинський форум в Києві. Є модератор, біля модератора поряд знаходяться доповідачі, відповідно, він задає питання, це живе спілкування, це зовсім інший стиль. От той же ж самий з'їзд е, е, Міжнародного демократичного союзу, це теж певний формат і певні традиції. Там такого не заведено. От недавно блокували виїзд для Івани Климпуш-Цинцадзе до Мадрида на дуже важливе засідання, де вона єдина була доповідачем по Україні і єдина добилася, що в резолюції були закладені певні вимоги до Європарламенту і до Єврокомісії про додаткову збройну допомогу Україні. Там не передбачено взагалі такого явища, як відеоконференція. Ну, десь, я не скажу точно, але десь дві третини різних заходів не передбачають цього. Але основне це не те. Основне – це певне живе спілкування, це певні інтерв'ю, це певні доповіді на окремих додаткових заходах. І плюс навіть отака річ, ну от нам зараз дуже важлива позиція пана Джонсона, спікера Палати представників США. А Порошенко мав бути разом з Джонсоном на ще одному заході в США, молитовному сніданку. Для них це є дуже важливі події, це є політично значимі події. І там він мав виступати, і там він мав можливість дуже серйозно поспілкуватися. Цього не заміниш жодним онлайном, і онлайн там просто не передбачений. Тому, на жаль, цього не можна замінити. Це тільки епізодичні окремі випадки, коли щось пробують зробити, і то майже безнадійно. Ну і наступне питання, вже піде воно таки окремо, бо я на перше трошки більше розговорився, теж від пані Вікторії. Е, Воно трошки раніше задане, ще от тоді, коли не випускали Порошенка. Новий день, нові зашквари. Порошенка знову не випустили за кордон. Геращенко на прямому каже, що опозиція з останніх сил тримається, щоб на питання союзників, чому ви акредитовані і не присутні на важливих заходах, не виносити сміття з хати. А може вже на часі відкрито заявляти на весь світ, що влада творить безпреділ? Дякую.
Ну, мені здається, що якраз після цієї події насправді вже почали говорити про це відкрито. Порошенко е, поінформував союзників про те, що сталося. Але, ну що, поінформував. Головне було зірвати його там присутність. Я ще раз кажу, завдання влади насправді полягає в тому, щоб Україну перестали підтримувати. Я про це не раз говорив в попередніх випусках, я це ще раз повторюся. Це не дурість, це не ревнощі і не заздрість Зеленського, це не вибори. Вони до виборів будуть включати такі технології фальсифікації, що ми ще навіть не уявляли. Януковичу таке не снилося, що буде включено. Це інше. Це завдання по демонтажу української держави. Як ще раз повторюся, я вже робив про це записи. Умисні способи, дуже добре продумана технологія, як зробити так, щоб Україна точно не могла стати членом НАТО. Ну, коли ви дістаєте дуже простий план дій на чотириста сторінок, а ви його заміняєте і кажете, а ми от три сторінки вам пропонуємо, ми його будемо виконувати, то й не будемо. Це, це відмова від членства в НАТО. Коли ви відмовляєтеся виконувати справжні реальні вимоги по членству в Європейському Союзі і відповідати стандартам, просто відмовляєтеся. Це відмова від Є С, плюс паралельно ви ще сваритеся з окремими представниками Є С, які точно тепер заблокують. Ну це пряма спеціальна дія. Коли ви отримуєте від американців невеликий план на чотири сторінки, де просто відремонтувати ті реформи, які ви поламали, і Шмигаль виходить в зал Верховної Ради і каже, я не буду цього виконувати. Україна відмовляється це виконувати. Ми от свій тут білібордовий план написали. До речі, я тоді аналізував його тут у нас на Ютубі і відмітив, що там частина того плану написана ще Медведчуком, ну, власне, людьми Медведчука для їхньої акції «Змініть страну». Пригадуєте, така була. Тому, насправді, ну, це є відмова від американської підтримки фінансування. Вчорашні і сьогоднішні події в Вашингтоні – це є пряме блокування розвитку нормальних взаємовідносин з Україною і підтримки України. Вони домовилися з Путіним. Вони вже домов... ну, Путіним, з Патрушевим. Вони вже домовилися. Їм потрібно, щоб Україну перестали підтримувати, їм потрібно, щоб люди перелякалися, щоб в Збройних силах України були вже не готові воювати і відстоювати далі Україну, і не думали більше про перемогу і багато інших речей. Це все не перший день іде. Це все було в Парижі в дев'ятнадцятому році, це було в Стамбулі в двадцять другому році. Це продовження тої самої історії. І тому, і тому навіть від того, що заявлять представники опозиції, почнуть чітко, жорстко бити, сьогодні владі вже байдуже. Я думаю, що якраз представники опозиції, можливо, відчувають, що влада цього й хоче. Я вам просто нагадаю, знаєте, що Зеленський зробив? Він шантажував наших союзників ще в вересні місяці, от не дасте грошей, то ми програємо війну. Це не була констатація факту, це був шантаж. Ну от в цій ситуації, ну от опозиція в ситуації цугцвангу. Як повестися, як не зроби, буде гірше. Тільки в іншому випадку ще й на неї повісять відповідальність, а так влада, ну, сама буде відбуватися, віддуватися, що це вона натворила. Ну от, власне, і все.
І дякую вам, пані Вікторія, за ваші запитання і вашу постійну активність. Все, а далі пішли от питання, на яке я буду відповідати з запереченнями. Вітаю, пане Тарасе. При всій повазі одразу хочу кинути камінь вам в город. Читаю у вас в телеграмі анонс візиту Порошенка до Америки. Одразу питання, для чого? Ви знаєте, який лукавий ворог всередині країни. При всій повазі до Петра Олексійовича і Є С, для чого самі собі ставимо мінуси на рівному місці? Невже не можна було виїхати під незначним приводом, а потім вже звідти бомбардувати інформаційними сюжетами? Це перший пункт. Давайте я на нього відразу відповім. Насправді, перше, ні, тому що відповідальні політики їдуть не для того, щоб бомбардувати сюжетами, їдуть для того, щоб виконати певну місію. І тому всі позиції, що мав Порошенко зробити, всі переговори, всі узгоджені з Міністерством закордонних справ, всі вони там пропрацьовані спільно з українськими дипломатами. Скрізь шукалася і певна дипломатична підтримка. Тобто це є державна політика, це не є політичний процес, це державний процес. Відмінність державника від політика чи політикана. Державник думає про державу. От, власне, от цьому річ. Тому насправді, ну, мені то закид про що? Я передрукував повідомлення і анонс з Європейської солідарності самого Петра Порошенка. Він не міг цього приховувати. Більше того, влада і так знає всі його плани, вона їх добріхує. Якби він не подав цього анонсу, вони би далі, ну, вони і так брехали, а вони би тоді переконливіше брехали, що це насправді планом була якась зустріч з Орбаном. А чому ні? Правда, зустріч планувалася місяць до того, і вони її зірвали, тому що їм важливо, щоб Україна не отримала початку переговорів про Європейський Союз. Їм це дійсно важливо, нашій владі. Але вони би брехали ще більше. Тому насправді це не допомагає взагалі. Тому треба говорити відкрито і прямо, і анонсувати, і повідомляти. Всі це мають знати. Тут нічого не підстрахуєшся. Будуть сумніватися в тому, для чого ти їдеш, а матимуть якісь підстави сумніватися, вони все одно заблокують. Так, а тепер буде те, з чим я буду абсолютно сперечатися і говорити, що ви не праві. Одна з причин програшу на виборах – самі собі ставили мінуси. Скільки разів оголошували про отримання безвізу, а його не надавали. Ворог глумився, не встигли запустити потяг до аеропорту Бориспіль, обкатати як слід. Ні, Олексійович вже в ньому, потім це все ламається, ворог насміхається і ще багато іншого. А тепер, вибачайте, шановний глядачу, ви, я думаю, не зі злої е, причини, а ви просто підсіли на тупу брехню і повторюєте те, що вам вкладають в голову. А скажіть мені, а скільки це нам відкладали безвіз? А коли це нам його блокували, а? А ну, нагадайте, Порошенко втягнувся в нього. Були кілька випадків, коли українські депутати заблокували виконання певних пунктів, про які ми погодили. І тоді нам сказали, стоп, ви їх виконуєте або ні. У нас ішло по прямій лінії. А давайте не говорити брехні. Не було жодних затримок. Безвіз був наданий в рекордні терміни, тому що в рекордні терміни було виконано всі зобов'язання. Якби не було двох затримок по електронному декларуванні ще там і по е, толерантності, якби їх не було, ну було б на один місяць швидше. <clears throat> Тому те, що ви сказали, це чиясь брехня, яку ви повторили, відверта брехня. Що стосується якогось там поїзду на Бориспіль, я, чесно кажучи, такого не пам'ятаю. Я би помітив такі речі, і щось я не пригадую, щоб там Порошенко там дуже в цьому рекламувався, там, наскільки я розумію, Гройсман був. Тому знову вам хтось підкинув тезу, ви її повторили. А давайте не будемо грати на користь ворога і говорити брехню, тому що таких речей не було справді. А ворог, ворог і так працює. Ворог перекручує все навпаки, йому не треба щось придумати, йому досить розказати про Ліпецьку фабрику, йому досить розказати «убив брата», що є повною брехнею, і народ повірить набагато більше. Ви можете десять разів використовувати, отут щось Порошенка було не зовсім вдало. От з безвізом щось було не зовсім вдало, хоча це брехня. От з Мінським домовленостям було щось не досить вдало. Це не працює. А коли ви зробите все діаметрально навпаки, при нулі інформації про такої, просто сто процентів брехні, воно серед українців, на жаль, працює. От, власне, вам відповідь про це. Ну і закінчу ваше ще питання. Не з моїм носом вказувати, що і кому як робити, але це явні промахи, на які наш мудрий нарід відгукується потім в бюлетенях. І ще, хотілося би сказати, якщо б в Пороха є ті, хто займається його іміджем, їх треба звільнити. Олексійовичу спілкуватися з народом так, як він спілкується зі своєю родиною, просто і без пафосу. Вибачайте за багато букв також. Ні, багато букв не йде мова, тут дійсно е, річ симптоматична. Ви повторили старі легенди. В тому числі, у нього іміджмейкери погані, а далі йде, в нього порохоботи погані. От сам Порох ніби не поганий, але в нього оточення погане. От давайте через це будемо їх громити. Це все вам нав'язують оті середовища, які колись були порошенківські, а потім тупо продалися. Всі ті моновські, біндоновські, демсокири, всі інші. Вони ж всі зараз під владу. І от вони це й запускають. Отам всі погані оточення. От якби не вони, все було би добре. Ми б його підтримували, але оце і є ота тихенька диверсія. Тому давайте просто не піддаватися під це. Цьому протистояти якось? Та як? Порошенко має якось інакше спілкуватися, може він ще має стати, вилізти на стіл президії Верховній Раді і там станцювати вам? Він говорить так, як говорить завжди. Наскільки я знаю, він приблизно так само говорить в себе в родині. А чим його стиль вам видається якимось там не таким? Дуже там сухим чи ще щось там? От Зеленський гнусавить, бреше, кривляється, демонструє повну неадекватність, переходить на відверте тупе хамство. Вас це задовільняє? Мене не задовільняє. Мене задовільняє стиль Порошенка, тому що ну, він такий є. Він не є хлопчиком, якимось там побігунчиком, який буде загравати, отам кривлятися, ще там щось. Тому це, на мій погляд, є нормально. А якщо люди, давайте просто на себе візьмемо відповідальність. Якщо ми не хочемо адекватності в своїй владі, в своєму майбутньому, у нас її просто не буде. Слухайте, Порошенко, його родина якось переживуть.
Просто по собі. Просто буде дуже боляче за втрачену країну. Але коли цю країну наші виборці розказують, що їм у всьому, в їхньому виборі, в тому, що підтримує Зеленського, винен Порошенко, от вони дуже багато хто не переживе. От дуже багато тих, хто це розказував, вже не пережили цю війну. Більшість маріупольців не пережили свого власного вибору. І я, я на них не кидаю камінь. Я їм дуже глибоко співчуваю. І дуже багато інших людей вже не пережили. А ще, якщо це піде на повний розвал, то не переживуть вже не сотні тисяч, а мільйони не переживуть. Ну, от треба просто подумати, не шукайте причину в комусь. Шукайте причину в собі. От і все. Так, наступне. Доброго дня, пане Тарасе. Прослухавши всі повідомлення у різних блогерів про справу спроби дати хабар Найєму, помітив, що ніхто не звернув увагу на розслаблену форму спілкування фігурантів. Відразу скажу, я теж не звернув увагу, бо я не дивився, я просто читав повідомлення. Дещо там подивився, перечитав більш детально, і я з вами згоден. Та, це серйозно. У мене висновок один. Або ця людина не перший раз вирішує свої питання через Найєма, або стопроцентною впевненістю знає, що через Найєма можна вирішити ті питання, значить, за Найємі вирішували. А то навіть позиті-, опозиційні блогери не піднімали це питання. Шабунін в передачі з Ніколовим взагалі зробив героя з Найєма. Шабунін взагалі здивував свою поведінкою, чоловік, чоловік дивився Ніколова, я слухав фоном, але емоційність і форма поведінки Шабуніна заставили мене написати комент там. Цікаво було почути вердикт психолога, нарколога щодо поведінки цього колись борцуна. Так, давайте так, починаю, як завжди, з кінця. Щодо Шабуніна, ніякого там нарколога не треба і психолога не треба. Це просто елементарний момент, ну, подвійної моралі. Він належить до тої категорії, що називається грантоїд, і він належить до тої категорії, яка хоче мати справу з владою і на ній жирувати, коли влада особливо там болісно реагує на викриття. Тому він хоче мати забезпечений, захищений тил. І тому він грає подвійну гру. Оце і вся історія з Шабуніним. Коли ти граєш подвійну гру, знаєте, появляється завжди думка, а чи це не роздвоєність особистості, шизофренія? Ні, це відсутність достатньої порядності і чесності. Але Шабунін час від часу дає дуже серйозні викриття, коли з Заходу йому нагадують, ти взагалі-то за чиї гроші, за чиї гранти існуєш. От тоді він дає серйозні відкриття, викриття. Що стосується історії з Найємом. Насправді, я трошки <coughs> пам'ятаю Найєма, ми дуже часто перетиналися в ефірах, я потім бачив, як він дорвався після приходу Зеленського до певних проєктів, та ще й при Порошенкові, як він доривався, добивався до всього. Я вважаю, що це людина глибоко корумпована. Дуже глибоко корумпована. Їхня компанія, і Найєм, і Лещенко, і Заліщук погоріли на різних речах. Найєм мудріший, Лещенко погорів на квартирі за російські гроші, Заліщук погорів, погорів на шикарній квартирі за великі гроші.
на багатьох інших речах, на якихось подорожах. А Найєм обережний, він не світить цим так, він вміє ховати кінці в воду. Ну, моє переконання, я не маю доказів, тому я не можу про це говорити. Я вважаю, що Найєм людина корумпована. Чому відбулася вся ця історія? Знову, я вам дам тільки свою версію. Колись, мабуть, це буде розслідувано. Моє припущення, що насправді ніхто не збирався викривати, ніхто не збирався е, відмовляти. Все було погоджено, і тому так нормально розмовляли, і тому так готувалися до того, щоб протягнути ще одну корупційну змову, тим більше від слуг прийшли. Але хтось здав. І тому після того, як хтось здав, і мусило НАБУ туди приїхати і це запротоколювати, ну не туди, а зафіксувати ці факти. І тоді, ну, було рішення, Сулу треба списати, а Найєма нам треба зберегти. <coughs> Тому що Найєм – це певне обличчя перед Заходом тощо. І тоді з Найєма почали робити, оце, я, от на це я звернув увагу, не на розслаблений стиль, а на те, яка була невпевнена потім пояснення Найєма, як там йому щось пропонували, не пропонували, він крутив, вертів, як в'юн на сковорідці. Я вважаю, що Найєма було вирішено врятувати від відповідальності, і він почав брехати, а Сузі відповідно пояснили, ти можеш сісти по повній, а можеш дістати умовний термін. Найєма не топити. Тобто, насправді, просто хтось зірвав змову, корупційну домовленість, і все. І Найєм тут ніякий не герой. А те, що Шабунін і інші підтягують Найєм, роблять з нього героя, ну вони постійно підтягують своє середовище. Середовище абсолютно аморальне і антиукраїнське. Так, вітаю, пане Тарасе. Вже не перший місяць спостерігаю неприємну тенденцію. У десятихвилинних програмах новин. Навіть на видалених з ефіру патріотичних каналах далеко не кожен день дають інфографіку втрат окупанта. І взагалі суттєво впав рівень подання інформації щодо ситуації на фронті з презентацією мап і коментарями, коментарями динаміки розвитку подій. Тепер приділяють багато уваги локальним дрібним явищам і часом повне враження, що тягнуть час, щоб глядач не отримав повної інформації про головне для нас – кількість закобзонних окупантів, знищеної техніки і так далі. Чому таке відбувається останнім часом? Доброго дня, слава Україні! Героям слава! Чому відбувається? Тому що перемога вже не передбачена владою. І тому влада моделює інформаційний простір саме в цьому напрямку. І тому телемарафон, на нього військові неймовірно обурюються. Слухайте, вже навіть Єрмаківська «Українська правда» мусила опублікувати висновки військових, підсумки їхнього ставлення, де сказали, ну, телемарафон, слухайте, це неадекватна подача інформації, це неадекватне ставлення до війни, це солодкий сиропчик і нічого більше. Тому, насправді, Насправді, е, коли ми говоримо про провладні канали, є перебріхування і перекручування. Чи там зникли ті факти? Ні, вони присутні. Ну, от берете абсолютно провладний, причому особливо цинічний, мерзенний двадцять чотири телеканалу, за яким там стоїть постать Садового. От вони, вони дуже чітко носом вловлюють погляди влади. І вони стараються підігрувати. Але в них карти завжди є, в них все є показове. Фабрика новин, YouTube канал, теж дуже провладний. Там теж показують і карти, і все появляється. Але тема в трактуванні. Тому насправді нами маніпулюють простором, тими, хто не хочуть думати, вкидають то ура закидувальне, завищені сподівання, перемога там за два-три тижні, перемога там будемо пити каву на набережній в Ялті, вже чотири сезони Буданов каву на набережній в Ялті п'є, напевне. Отакі речі. А потім в якийсь момент, коли треба людей злякати, у нас катастрофа. Ви бачите оті заголовки в YouTube та й телеграм-каналі, в цих телевізійних каналів. У нас катастрофа, Україну зрадили, Україну здали. Це для того, щоб сформувати відповідний напрямок мислення і щоб українці сприйняли будь-яку зраду як порятунок. Що стосується проскрибованих заборонених каналів, то насправді я б не сказав, ну я, я не дивлюся п'ятого, але наскільки я знаю, п'ятий оцінюється як той, що найбільше подає саме військової інформації. Мені здається, Еспресо продає, але я дивлюся новини на прямому, от вони бояться, уникають часто давати додаткову інформацію про певні політичні події, от стараються їх не показувати. А військових подій, ну там, там десь дві третини, мені здається, випуску новин. І відповідні дані там теж подані зовсім непогано. Тому насправді от ті, хто не зовсім під владою, ну щось старається ще робити. Так. Ну, дуже коротко. Пане Тарасе, дякую за вашу працю. Цікавить ваша думка. Та, зокрема, ви часто говорите про те, що готують домовленості, але при цьому, <clears throat> ну, московити прокачують свій В П К, вкладають нереальні суми грошей і так далі. Який сенс йти на переговори, якщо вони, в принципі, вже мають дуже суттєві переваги у ресурсах, так людських, так і технічних? Дякую. Є сенс. Їм потрібно для політичного певного трансферу влади мати певний період затишшя. Перше. Друге. Вони вже не впевнені, що вони захоплять цю Україну. Вони хочуть дипломатичним шляхом витиснути з нашої влади. А що тут витискати? Наша влада вже баришні лягли і просять. І дістати те, що вони хочуть взяти. На більше вони поки що не замахуються. Нова війна проти України, якщо буде перемир'я, може відбутися дуже швидко, за рік-півтора, якщо Україна не почне озброюватися і готуватися до відторгнення. Тоді буде інша війна, не в нас. І ще одне. Е, ну, насправді вони е, готуються до кількох воєн. І, знаєте, от наші про переговори ж теж кажуть, от останнє, е, буде домовленість, буде перемир'я, і наші розслабляться, і в цей момент, знаєте, їхня улюблена приповідка «Ольга отдалась, отець Онуфрій опотіть отказався». І вони можуть вдарити в спину в цей момент так само. Тому всі підості можуть бути. Все, слава Україні!